Юлія Тимошенко закликає владу розмістити додаткові сили оборони на Херсонщині. Про це вона повідомила після зустрічі з прикордонниками Азово-Чорноморського регіонального управління, з якими поспілкувалася в ході свого візиту в область.
Я хочу звернутися до керівництва держави про негайне, підкреслюю, негайне розташування на кордонах Херсонської області баз регулярних військ нашої української армії. Багатократно посилити треба зараз саме охорону нашого кордону в Херсонській області.
Тимошенко впевнена, що саме Херсонська область заслуговує на особливу увагу влади через те, що тут розташовані два стратегічно важливі для півострову Крим об'єкти.
Непроста у нас територія в цій області. Тут розташовані два стратегічних об'єкти, які є абсолютною цінністю сьогодні для окупантів. Перше – це Північно-Кримський канал, це забезпечення Криму водою. Саме в Херсонській області знаходиться стратегічний об'єкт, який забезпечує водою частину Кримського півострова. А по-друге, так само в Херсонській області розташований дуже важливий вузол енергопостачання з території України на Крим. Ми зустрічалися з керівництвом погранвійськ, які захищають кордон між Кримом і Херсонською областю. І ми говорили про те, наскільки захищений кордон, враховуючи ці виклики, які зараз повстали перед Україною, і стратегічність території області і об'єктів, де ми знаходимося, безумовно повстає питання, а чи насправді українська влада все зробила для того, щоб був захищений цей кордон.
Юлія Тимошенко відреагувала на звернення херсонського міського голови Володимира Миколаєнка щодо потенційної загрози з боку Криму.
На сьогоднішній день Херсонщина знаходиться на кордоні з окупантом, є форпостом нашої держави на південних рубежах. Ви знаєте, я хочу, щоб все ж таки влада розуміла, що треба дати максимальні гарантії безпеці, здоров'ю і життю нашим громадянам.
Політик також виявила бажання зустрітися з добровольчими батальйонами та дізнатися, як ідуть справи у тих, хто охороняє перші рубежі Херсонщини. Тимошенко відвідала місце розташування 21-го батальйону територіальної оборони у Чаплинському районі. Після розмови з військовими висловила занепокоєння тим, як зимуватимуть захисники кордонів.
Підходить зима. Треба сконцентрувати фінансові ресурси бюджету для того, щоб кожен солдат і офіцер були тепло вдягнуті, щоб наші батальйони були озброєні на самому високому рівні. І нашого озброєння українського, нашої української бронетехніки достатньо, щоб вони були в теплих наметах або навіть в теплих приміщеннях для базування, щоб вони мали теплі спальні мішки, Щоб все було так зроблено, щоб наша армія, наше військо відчували, що вся країна про них турбується.
Самі ж військові на умови не жаліються. Кажуть, головне – це відчувати, що українцям до них не байдуже.
Мы победим. Мы больше ни одного метра не отдадим никакому захватчику. У нас в батальоне добровольцы. Каждый понимает, зачем он сюда пришел. И спасибо всему украинскому народу, что про нас не забывает.
Прощаючись, Юлія Тимошенко попросила про одне – ніколи не здаватися і вірити, що Україна неодмінно переможе.
Я знаю, що армія сьогодні не така, як була на початку, ще в лютому, березні місяці. Вона сьогодні набагато сильніша. Вона має зовсім інше натхнення, має чітку впевненість, як перемагати. А саме головне, свято знає про нашу перемогу і вірить в цю перемогу. І в цьому наша сила. Не лише зброя, а ще й сила духу руйнує всі плани окупантів і всі їх наступи. Я хочу, щоб країна вірила в перемогу. Україна впевнено переможе. Головне не здаватися, бути сильними і перемагати.